Харків'янка Світлана Ларіна грає з онуками у полтавському дитсадку, де нині проживають. Через похолодання у закладі вімкнули опалення.
Було, конечно, холодно, сыро, потому что это ж помещение, вы же понимаете. Ми по нашій просьбі попросили керівника дитячого садка, щоб нам включили опалення, тому що діти холодно, зараз тепло. Одягали їх, щоб не замерзли, щоб не заболіли. Самі одягались, звісно. Зараз вже без курточок, без носків.
Разом зі Світланою проживають ще п'ятеро членів її родини, зокрема невістка Марина з двома дітьми.
Дуже було холодно. Діти спали в віщах, в штанах, в носках, в світерах, а потім включили опалення, і вони бігають у футболочках легеньких. Їм тепло, комфортно.
Перед увімкненням опалення котли перевірили на справність, розповідає директорка дитсадка Левтина Дудка.
15 жовтня ми отримали дозвіл на підключення котельні. От наш оператор котельні повністю перевірив всю систему. Приміщення опалюються зараз повністю усі, тому що система йде опалення на всього садочка. Переселенці проживають у нас в п'яти групах. Ну, до включення опалення було доволі холодно, десь 15 градусів, не більше. Ну а зараз 19 градусів в кожному приміщенні.
Усього на території Полтавської громади опалення увімкнули у 26 школах та садках, де мешкають переселенці. Це заклади, які мають власні котельні, каже Валерій Пархоменко.
У нас є бюджет галузі освіти на цей рік, але пішла війна, і ми галузь освіти перебудували на внутрішньо переміщених осіб. Тобто паралельно з навчальним процесом ми ще займаємося і нашими переселенцями. Тому ті кошти, які були передназначені для опалення цих закладів, вони використовуються. Якщо буде така необхідність, ми готові ці заклади ставити під центр обігріву для наших людей, якщо, не дай Боже, буде якась надзвичайна ситуація.
За словами Валерія Пархоменка, нині у громаді зареєстровані приблизно 60 тисяч переселенців. Валерія Рибалка та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.